Спиш вдома і тебе викликають в твою відпустку на базу. Тормозні колодки не розжимаються, і за того не можна його витягнути. Машина сіла трохи. Думаю, я хоч оптиміст, але думаю, що з першого разу не вийде. Плата невисока, пригоди вистачає. Ей! Всім привіт! З вами знову CHERRY TIR, або Вишня, або Дімон, хто як мене знає. І я вам скажу, давно з вами я не бачився вже. Вже близько двох тижнів я нічого не виставляв, тому що у мене відпустка. Я насолоджуюся цією відпусткою. До мене приїжджали мої батьки. Я максимально відпочивав від блогерства, тому що це не так все легко, як ви думаєте, це все знімати, монтувати, обробляти. В цьому випуску я вам покажу, як я відпочив, як пройшла моя відпустка, і навіть в відпустці я <laughs> деколи працюю. Так. Ну, нарешті Миколайович вибрався в спортзал. Будемо рвати сьогодні штанги, тренажери. Добрий раночок. Раночок почався не так, як би хотілося. Реально розбудив шеф. Дзвонить Дімончик, треба допомогти. Ну, година, в принципі, не пізня і не рання, восьма була. Але планувалося встати о восьмій тридцять. Зараз треба буде допомогти повитягувати прицепи старі і загнати свого мерсюню на сервіс, щоб зробили там розвал сходження, подивилися на паливного фільтра. Ну, як же ж не допомогти шефу? Шеф нормальний, ну, але ще тим паче зарплату не видав. Тож надіюся, що сьогодні видасть. <laughs> Так що погнали зі мною. Зараз, бо сьогодні буде огляд з, з,
Сенсі, сенсі, сенсаційних.
з моєї бази. І то, як моя приходить відпустка, деколи непланово на роботі. Ставимо пальчики догори, коментуємо, чи це нормальна ситуація, коли ти спиш вдома і тебе викликають в свою відпустку на базу.
Так, я вже одягнений і трошки щасливіший, бо мені моя кохана робить сніданок. Що це вона там робить? Вау, це що таке має бути?
Це буде лаваш з овочами.
Лаваш з овочами. Ти, я бачу, дуже щаслива, що я їду, да?
Ні, я дуже щаслива, що кур'єр прийшов пів восьмої і дзвонив у всі двері.
Ну, є така тема. Кохана проважає. Па, кохана. А я вже йду. Десь мене чекає тут шеф. Біля бідронки. Що ж, я вже на базі. Так от вона виглядає. Ще покажу з іншого ракурсу, де копають. І нам треба оці прицепчики старенькі. Один, другий повитаскувати з бази, бо тут будуть копати траншеї по кругу. Мій мірсюня стоїть, вже зачепили його за старим прицепчиком. Там другий прицеп, а тут третій прицеп. І тут треба всі ці прицепи позабирати, бо тут по кругу будуть копати траншею. От там, де кілочки вже позначено. І тут буде каналізація і воду тащить. Куди їх поставити, я не знаю, ці прицепи, чи туди, чи куди. Тепер стало мені зрозуміло, для чого шеф покликав мене. Машина сіла трохи. Як пояснює шеф, із-за того, що довго стояв цей прицепчик. Не знаю, вже, напевно, з півроку, з рік. І щось там в нього, напевно, колодки поприлипали. І за того не вдалося йому. А ми зараз будемо робити таку от процедуру. Зараз сюди ще підійде тягач і будемо не витягувати. Так, шановні друзі, дорога родина. Кому там скучно на роботі, запрошую до себе на роботу. <laughs> Оплата невисока, пригоди вистачає. Звертайтеся. <laughs> А от із-за чого це все.
Так, фуру підігнали, але треба ще знайти якусь стальну арматурину добру або кусок сталі, щоб вона не зігнулася. Що, в кого які прогнози? З першого разу витащимо чи не витащимо? Пишіть в коментарях, чи витащили, чи не витащили з першого разу. А зараз дев'ять тридцять три. Цікаво, скільки будемо тут лубитися. Я, чесно кажучи, думаю, я хоч оптиміст, але думаю, що з першого разу не витащу.
На мою думку, це був повний абсурд.
Так, чуєчка мене не підвела. Буду в окулярах знімати, бо так мене сліпить. Чуєчка мене не підвела. І що? І що? Самі бачите, що. Ми вирішили перевірити, що за проблема. І як виявилося, що гальма, тормозні колодки не розжимаються, і з-за того не можна його витягнути. І не знаю, що будемо робити. Чесно кажучи, зараз щось, можливо, щось загуглимо або підключаємо енергоакумулятор і будемо далі витаскувати його. Ще така, ще такий варіант тільки є, що е, це може бути кран, там, де ставиться ця кнопочка на ручник в прицепі. Зараз вам покажу його. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, можливо, у вас таке щось було. Але, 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 але нам це все прийдеться самому вирішувати. Так, є ще такий варіант, що, можливо, оцей кран, що ставиться на ручник, він не тримає, можливо. Ну що ж, час вже спливає і спливає, а ми ще поки нічого не зробили, що він поїхав, цей прицеп. Зараз спробуємо підключати енергоакумулятор, щоб він не тримав ці колодки. От, хочемо ці два дві гаєчки відкрутити, щоб від'єднати цей елемент.
Що ж, операція <laughs> по звільненню причепа успішна. Ми вже виїхали, зараз покажу як. І розкажу зараз, які проблеми були з цим причепом. Тут він стояв. Тут такі ями були. Він, він тупо гальмував, він не хотів їхати. Він не хотів їхати. Ось так він виглядає. Ми його сунули з місця. Шеф добре так сканію дьорнув, і ми всі нормально виїхали. Хоча, хоча, хоча. Зараз віджену його, запаркую і розкажу вам, в чому була проблема. І що ж, тут, де були прицепи, зараз все перекопали. Прицепи перетащено. Зараз покажу, де вони стоять. І зараз розкажу вам, в чому ж була причина, чого ми не могли посунути прицепа першого, потім другого, потім третього. Ось один прицепчик. Ось другий прицепчик. І там третій прицепчик. І яка ж була причина? А причина була не в самих прицепах, а причина була в цьому, цьому пристрої, де чіпляються повітряні шланги. От вони одразу подвійні в мене в тандемі. На, на півпричепах, я знаю, по одному вони. І фішка в тому, коли міняли мені цей прицеп, цей, цей повітряний, не знаю, як воно правильно називається, до речі, цю сцепку для повітря, вони неправильно, вони неправильно закрутили оці трубки. Тобто вони зробили не по стандарту, як мається бути. Тут йде одна трубка на гальма, одна на ручний тормоз. А вони зробили суто під мій причеп. І коли ми під'єднували до машини звичайні прицепи, виходить, що повітря, повітря, та трубка, яка була на ручник і на гальма, вони були спутані. Вони були спутані. І тормозні колодки просто не розтискалися. Не розтискалися. Коли ми довго поколупалися і вирішили, що це проблема, напевно, в цьому, ми просто перекрутили оці от шланги місцями, поміняли. І все запрацювало, і все чітко. Така от ніби проста проблема, але щоб до неї дійти, щоб до неї дійти, ми добре поколупалися. Спочатку зняли одне колесо, побачили, що не в цьому біда, що колодки не поприлипали.
Потім тут лазили, і потім аж доперли, що це може бути. І це, до речі, проблема тих фахівців та тих фахівців, які міняли оце от, цей, цей вапко пристрій до матік. І вони перепутали шланги. І вони перепутали шланги. Ну і, коротше, що вам сказати. А геморні було на півдня. Що там того прицепа перетягнути там раз, два, да все. А колупалися ми, я скажу вам, майже півдня. Так що, блін, майстрам треба довіряти, але їх перевіряти. Бо буває таку якусь халепу втонуть, то що ти потім, ну, чухаєш голову, не знаєш, що, чого, як. Так, на базі, в принципі, все. Все, що там мене просили, я зробив. Тепер треба завести Мерсюню на розвал сходження. Побачимо, що сталося, бо в мене почало жувати з правої сторони дуже інтенсивно гуму. Вроді всі ці грузики є, типу збалансування. І воно почало буквально там жувати останній місяць так інтенсивно. Розвал сходження, нехай зроблять, побачимо, а потім, якщо нічого не поможе, то треба буде просто перекинути колеса місцями і все. Така от панацея. Я вже раніше розповідав, що в мене була і є до сих пір проблема. Спереді почало інтенсивно жувати гуму. І зараз ми заїхали на сервіс і зробимо розвал сходження, глянемо, можливо, в цьому є якась проблема. А зараз в машині там надягли спеціальне обладнання і це все будуть робити, дізнаватися. Я, чесно кажучи, не сильно розбираюся в цих всіх штуках, але я думаю, що оці от спеціальні екрани виставляються, і зараз цей лазер буде щось там робити.
Жму руку, обнимаю.